Алло, алло, виручай. За мною прийшли. Що сталося? Хто прийшов? Хто? Хто? Газова служба. Так у тебе ж нема газу. Так в тому то й справа, що газу нема. Це, певно, знову тупить. І що? Пам'ятаю, що того місяця працював з підрядником на дуже вигідних умовах. Ну, пам'ятаю, що. Виявилося, що цей підрядник під санкціями, і тепер вони прийшли. Ну, я ж тобі казав, не працюй ніколи з підсанкційними, бо попадеш. Всім привіт, з вами YouControl. Нещодавно Рада національної безпеки та оборони України оновила список санкцій фізичних та юридичних осіб. І ви, певне, подумаєте, що всі вони знаходяться або в Криму, або на непідконтрольних територіях Донецької чи Луганської областей. А от і ні, тому що аналітики YouControl виявили аж 95 із них, котрі знаходяться не там. І внизу під відео є посилання на дослідження з детальним описом цієї ситуації. То що ж робити, коли санкції накладено на певну фізособу, котра цілком ймовірно може мати зв'язок з компанією, з якою ви співпрацюєте, і як взагалі цей зв'язок відстежити? А ще як аналізувати рішення РНБО, котрим ці всі санкції накладені? Дам одну відповідь на всі ці питання. Все вже проаналізовано і відстежено за вас в YouControl. Заходимо в систему і звертаємо увагу на фактор експрес-аналізу в картці компанії. Якщо підприємство підсанкційне або під санкції потрапив його засновник чи бенефіціар, система обов'язково це покаже. А щоб детальніше ознайомитись із обставинами накладених санкцій, слід натиснути на розділ «Офіційні повідомлення» і клікнути на вид обмежувального заходу. Тут детально розписано, що і до чого. На тому все. Бережіть себе, мийте руки і перевіряйте з YouControl.